Є теорія еволюції, яка говорить, що ми від обіз'яни, що ми не люди, а що всього лиш животні, що ми нічого не можемо, що ми негативні, що нас нелегко і вбити. Але є також теорія про безсмертя, що є Господь, що Він дав нам цю книгу, цю інструкцію, це Слово Боже, тому що світ стоїть на основанні Слова Божого, тому що Господь створив цей світ. І ми, як діти Божі, ми маємо вивчати Слово Боже, ми маємо вірити Слову Божому, ісполняти Слово Боже і йти доносити другим людям, тому що віруючі люди, вони не бояться смерті, тому що їхня душа і дух, вона переходить в друге життя, в життя вічне. І тому, щоб пізнавати Бога, приєднуйтесь до Салтаненко і церкви місії Слово Боже.